І почнемо з подій нинішніх, одна з яких убиває надію на людяність у наших сусідах, інша, навпаки, посилює віру, що людство загалом вирветься з цього жорстокого середньовіччя і сягне інших планет.
Злочин росіян, якому нема виправдання. Російські нелюди холоднокровно розстріляли 9 українських полонених на Курщині. Сталося це в лісосмузі. Наші військові відбивалися до останнього, але головне їхнє озброєння були дрони. І саме тому їх взяли в полон. За інформацією мера Генічеська і добровольця Станіслава Бунятова, загиблі були операторами дронів. На цих фото видно, що московити роздягнули українських воїнів і поклали на землю. Український омбудсмен Дмитро Лубінець вкотре направив листа до ООН та Міжнародного кримінального суду. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга закликав світ до негайних дій. Армія у цифрі. Міністерство оборони анонсувало нові сервіси у додатку для військових. Незабаром там з'явиться електронний військовий квиток. Він діятиме на рівні з паперовим. Уся інформація про бонуси, знижки та пільги для тих, хто захищає країну, а ще навчальний модуль з базовою інформацією про військову справу. Розробники «Армія Плюс» прагнуть, щоб застосунок став універсальним помічником для усіх, хто вдягнений у піксель. Ще один крок землян від людини розумної до людини позаземної, до реальної появи поселень марсіан та місячан. П'ятий і унікальний політ найбільшої ракети в історії людства Starship став сьогодні неймовірним успіхом компанії SpaceX. Цього разу головне завдання було задіяти ще одне диво техніки – мехазілу. Роботизовані руки буквально впіймали перший багаторазовий ступень мегаракети. А сам багаторазовий космоліт через годину теж ідеально приводнився в океані. Жаль, тільки радість від успіхів Маска затьмарює його особиста двояка позиція щодо України і те, що його Starlink почали все частіше знаходити на російській зброї.